Привіт всім, друзі! Сьогодні ми граємо у Botanicula. Так, похід у місто почали. Ну, привіт усім! Привіт, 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 привіт. І ми починаємо. Гей, стоп, стоп, Botanicula, ну зупиніться. Привіт, Botanicula команда. І привіт, друзі, ще раз. Кладіть лайк та підписуйтесь на канал, а ми починаємо. Ой, скільки тут домиків? Ну, десь штук з 20 нам казали. Штук з 20? І це ще, якщо рахувати оцю мерію, чи як вона там. Да, ну добре. Але я хочу, щоб ми пішли за місто. Що це? Що це за штука? Нам воно треба? Верніть! Ой! Як нам вернути нашого друга? Обійдемо знизу. Ідемо вверх. Ну, і як тут проскользнути? Так, наш шить у нас вниз ідить. Так ось наш друг. Сюди не йдіть, він вас може з'їсть. О, ми це вже зрозуміли. Ми це знали. Так. Сюди. Ой! Це одна з личинок. Друга личинка. Тут личинка. А де ж не личинка? Ай! Ой! Ну тут начебто личинок нема. Ну, привіт! Йдемо! І ми зібрали якусь штуку. Вона нам треба буде, раз зібрали. Да. Ну, а тепер, я думаю, треба оцей в самий крайній дом зайти. Він якраз таки дуже близько. Ой. Це що? Це водичку попити. Хто йде? Я хочу. Ой. Де я? Так.
І що, куди? Вау! І... Ай! Ой-ой. Ой-ой. Життя нема. О, є. Я вас не розумію, ну я попробую. Куди там? Саме потрібне місце. Ну, і що там? Не мішай. Щось воно чорніє. Можливо, не треба? Не треба. Бо це буде погано. Да, це дуже погано. Я зовсім не думаю, що буде добре, якщо ти всі будеш так перепригувати. На них пригати і, ну, не буде добре. Я тепер зрозумів тебе. Але я зможу. Що зможеш? Знищити себе? Ні. Так, це теж у нас з паразитом. Походу, у нас тут всі з паразитами. Всі? Всі. З цими монстрюгами. А, ще один монстр! Ще один паразит. Ось. Тако. О. І ще один паразит. Ай. Куди тікати? Ай. Ой, я не можу контролювати себе. О, можу. Ну, тоді я. Ой. Ой, а тобі не погано вони, ти ж маленький. Як в тебе все вміщається? Не знаю. Вміщається, значить добре. Ой-ой-ой-ой-ой. Ні.
Не дуже добре. Ой-ой-ой. Тоді я. І що ми тут робимо? Стоп, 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 стоп. Я боюся, що це погано кінчиться. Олі! Ой, що ви там п'єте, раз вам так погано стає? А ну я попробую. Ось. Ну, ти виростеш. Ось. Ось. Не розумію, що тут поганого. Ну, у них монстри, а у тебе нормально все. Без монстрів. О, кура! Ми знайшли першу куру. Пішли. Ну, тепер йдемо далі. Да, сюди. Ой. Монетка. А зверху кура. Так, у нас маленький дим є. Він нам нічого не дасть. А що ти хочеш? Чи ти нічого не хочеш? Містер.
О, мені треба! Мені треба! Мені треба! Мені треба!
Ну, нам треба кура.
А я вам за мурав'їну штуку, за мурав'їне яйцо дам, за мурав'їне.
А, тобто таке?
Ура! Кура, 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 кура.
І де кура? І треба висидіти, хто буде сидіти на яйці? Не я, не я, не я. І я. Точно не я. А я точно, бо я не можу. Бо я не в вашому світі. Ах, облом. О, кура! Зараз. Ай-ай. Ех. У мене є ідейка.
Розбудити його.
О, супчик. Суп.
Не можна суп, не можна суп. Суп, нет, суп, не да. Ну, якісь італьянці прям. Да.
Так, ми зібрали вже скільки кур? Дві. І третє це в яйці. Да. Ну, давайте йдемо в цей домик. Ох, мені треба клоунське насіння. Клоунське насіння. Клоунське.
Добре. Клоунське та й клоунське. Пускай собі буде. О, кура! Не все так легко.
Ах, та що ви таке? Кура свята. Якщо буде щось святіше, я дам вам її.
Ну, погана була кашталіха. О, ми взяли.
Я не сплю.
Ну, поганий. Але ж у нас був вимикач світла. Вимикач. Кура лягла спати і все. Ой-ой. Тут більше нічого не знайшлося. Ой, якось темно. Ану, світло! Бамс! Ой. І що робити? Якщо ось. О! О! Получилося! Якихось істот ми ще знайшли. А ще ми хочемо дізнатися, що це за карти. Це карти всяких істот. Всіх, що ви бачили. Да. Лише в цій серії ми дізналися, що вони роблять. Так, карта міста. Ну, не також вона нам і треба. Багато чого тут росте. Бджоли!
Да, бджоли літають.
Кокон роблять собі. Вулик. А, вулик роблять. І нічого бійся. А хоча щось тут уже коїться.
О, новий світ якийсь. Ліхтарик! Ліхтарик. Що це за гномик?
На самороста похож.
Ти знаєш, хто такий саморост? А я що, твої відео не дивився? Як? Добре. Припустимо, в інших світах я ще міг розуміти, як ви дивитесь. А зараз ні. О, ось ця штука для колекціонера. Тільки згадати би, де він. Ну, добрий вечір, пане. Господарю. А ну дай. Та я зараз. Ну все, друзі, на цьому досить. Да, всім пока. Все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Пока! Пока!